Доброго дня! Сьогодні у нас з вами буде аплікація. Ми зробимо аплікацію «Моя сім'я». Ну що, готові працювати? Зачекайте, а гімнастику для пальчиків ми не зробили? Тож попросимо пані Анастасію нам допомогти.
Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик бабця, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик матуся, оцей пальчик я, ось і вся наша сім'я. А зараз виконаємо цю вправу іншою ручкою. Повторюйте за мною. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик бабця, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик матуся, оцей пальчик я, ось і вся моя сім'я.
Ми з вами розмальовували свої долоньки, а тепер ми будемо їх намазувати клеєм і приклеювати. У вас повинна бути клейонка, на яку кладемо вироби, і серветка, якою допомагаємо прибрати зайвий клей. Пам'ятаєте? Клей ми розмазуємо по всій поверхні, притримуючи пальчиками і розмазуємо, розтягуємо клей. Багато клею не набираємо, тому що він буде зайвий і буде виходити за межі нашого виробу. І тоді буде бруд. Тому ми розтягуємо клей, але намагаємося промазувати всі-всі з вами куточки, для того, щоб воно гарно приклеїлось, не відклеювалось у нас. І слідкуйте, щоб ваша заготовка лежала повністю на клейонці. Намазали, дивіться. Тепер беремо і приклеюємо. Підрівняли, приклали серветку і обережно, обережно, щоб прибрати зайвий клей, ось так. Тепер приклеїмо маленьку вашу долоньку. Накриваємо серветкою, притискаємо, щоб все було добре приклеєно. Подивіться, мама з татом обіймають свою дитину, да? Лагідно обіймають. Але у нас немає обличчя. Зробимо? Зробимо. Ми можемо їх намалювати.
Можемо намалювати наші обличчя. Посміхається у нас. А можемо очі приклеїти. Для цього у вас повинні бути зроблені оченята. Батьки вам допоможуть. Багато клею не набираємо. Притиснули. Клею немає зайвого. Якщо у вас на пензлику залишився клей, не потрібно зайвий раз набирати його, щоб він вам не заважав. Не забувайте про серветку, яка вам допоможе. Також матусі зробимо оченята. Бачите, якщо я взяла багато клею, його можна трішечки прибрати назад. Але на оченятах багато мені клею не потрібно. Ось так. Яка буде весела, гарна родина, да? Всі посміхаються, всі задоволені і збираються на прогулянку. Але я хочу прикрасити нашу дівчинку. Ми їй одягнемо спідничку, якщо це дівчинка. А якщо це хлопчик, ви можете йому зробити метелика, якби, начебто він іде на якесь свято. А дівчинці ми одягнемо спідничку. Ось так, яка спідниця у нашої дівчинки. Ось. І у неї повинен бути бантик. Вона ж принцеса маленька. Намазуємо, розмазуємо клей по всьому бантику і будемо його приклеювати. Не забуваємо притиснути і прибрати зайвий клей, якщо є. Ось і вийшла наша сім'я. Яка вона чудова, весела, йде на прогулянку. Я сподіваюсь, ваші роботи теж будуть такі чудові і веселі. Тож ми дуже чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей!